Вау! Ви ще й досі у пошуках улюбленого спорту, тоді я вам пропоную спробувати елегантний кінний спорт. А опанувати його мені допоможе Наталія Голота.
Наталя Голота – неодноразова призерка та переможниця національних та всеукраїнських змагань. А під час повномасштабного вторгнення почала організовувати одні з найбільших турнірів в нашій країні.
Це так круто! Просто вау! Я теж так хочу. <laughs> Це буде складно, але це дуже круто. Клас, Наталі, це було так круто просто.
Дякую, дякую, сподобалось.
Дуже.
Знайомся, це Орлан.
Орлан, боже, ти такий крутий, ти такий красивезний. Я теж буду на Орлані сьогодні?
Тебе чекає твій спортивний партнер, бо Орлан, він як спортивна машина, до нього потрібно ще навчитися та звикнути.
Ага. Ти зараз що робила, як це називається?
Це називається елементи виїздки, а саме приймання на рисі та на галопі, а також конкур, стрибки через перешкоди.
Так. Скільки вже верхова їзда існує?
Взагалі, за довідками з історичних фактів, десь приблизно 4-3 століття до нашої ери.
Ого!
З того часу коней використовували як засіб пересування, до того ж у бойових діях ці тварини відігравали не останню роль. А у 680 році до нашої ери почали проводити перші змагання у кінному спорті. Тоді вершники влаштовували скачки та фігурну їзду на конях. Вже в нашій ері кінний спорт з'явився на Олімпіаді у 1900 році і був представлений подоланням перешкод, стрибками у висоту і довжину.
Одяг, який має бути. Я так розумію, що я зі своїми джинсами не дуже.
Ні, ми тебе перевдягнемо, має бути лосіни, бажано, звичайно, без внутрішнього шову, але якщо він є, то нічого.
Так.
І також перевзуємо, оскільки має бути обов'язково підошва без пласкої поверхні. Має бути взуття трішки на каблучки або з невеличким виступом на підошві.
А от екіпірування професійних вершників може вдарити по кишені. Бриджі можуть обійтися від 700 до 9 тисяч гривень. Черевики для кінного спорту вартують від 4 до 8 тисяч гривень, а шолом від 5 до 12 тисяч гривень. І це ще не все, що може знадобитися професіоналу, тож в середньому екіпірування може коштувати 40 тисяч гривень.
Тренування з професіоналом скільки коштує?
Ціни варіюються від 700 гривень до 1500.
Ну що ж, тоді ми йдемо перевдягатися для тренування.
І тут верхова їзда відрізняється від інших видів спорту, адже попередньої розминки у вершників немає, вона є тільки у коня.
Привіт! <laughs> Наталі, я готова, я не з порожніми руками.
Перш за все, ми маємо з конем познайомитись. Тримаєш морквинку, ось так підставляєш йому, і він її вкусить.
Так. Ага, клас. А як тебе звати?
Його звати Блік.
Наталі, наскільки взагалі популярний кінний спорт в Україні?
Він досить популярний. Наприклад, в нашому клубі ми по 2 рази на місяць проводимо змагання з конкуру та виїздки, і ми запрошуємо всіх глядачів, це безкоштовно, можна приїхати на вихідних, подивитися.
А от скажи, от я знайомлюся з конем. Є якісь такі заборонені рухи, які краще не робити?
Дуже небажано робити різкі рухи та гучні звуки, оскільки це їх може налякати. Навряд чи кінь навмисно людину вдарить чи ще щось зробить, але він може зробити це ненавмисно, якщо злякається.
Угу. З якого віку можна розпочинати заняття кінним спортом?
Фактично, це спорт без віку. Є приклади, коли з року півтора дітей вже садять на маленьких поні. Навіть люди у 70 років пригають Олімпійські ігри.
У, привіт!
Є й такі приклади.
До речі, в Україні є наймолодший вершник на кінних пробігах – Ян Нікоєнко. Хлопчик взяв участь у дистанційному кінному пробігі серед дітей та підлітків. За ці здобутки хлопчика включили до Національної книги рекордів України.
Якісь обмеження за вагою, за зростом, щось таке існує?
За зростом загалом обмежень немає, але є обмеження за вагою. Бажано, щоб вага не перевищувала 90. Ну що, я думаю, що ви з ним вже познайомилися, ти йому подобаєшся.
Ми познайомилися вже.
Я думаю, що ми можемо розпочинати наше тренування.
Да, ти мені дуже подобаєшся.
Але перед тренуванням треба обов'язково одягнути шолом.
Опа.
Важливо, щоб він щільно сидів на голові, не здавлював її, але і не бовтався.
Ти береш ліву ногу, кладеш у стремено і відштовхуєшся і перекидаєш праву ногу через сідло.
Оп.
Молодчина. Супер.
І там стремено, так?
Так, тепер ми з тобою кружочок пройдемо кроком і намагайся відчувати себе максимально розслабленою. Чудово. Ти готова. Тепер знову ж таки рівно розправили і крокуємо вперед.
Угу. Зараз спробую.
Трішки.
І тінь-тінь-тінь.
Так. Молодець, супер.
О. Так, а розкажи мені одразу, чи маю я якось підлаштовуватися під його рухи?
Ти маєш відчувати, які у нього рухи, і своїм тілом адаптуватися саме до нього, тобто як він рухається.
Угу.
Отже, основні правила їзди верхи. Перше. Корпус не повинен відхилятися ні вперед, ні назад. Руки мають м'яко тримати повід, а ноги спокійно лежати по бокам.
Тепер переходимо зараз до наступного етапу – це поворот.
Так.
Якщо тобі потрібно повернути вправо, ти правою ручкою відводиш її в сторону. Так, тепер давай спробуємо кроком. Бачиш, працює, він тебе чудово слухає, молодець.
Працює, Блік молодець. І повертаємо праворуч.
Чудово, молодець.
Право, молодець, молодець, дякую.
Супер, погладь його.
Уху!
Чудово.
Дякую, дякую. Але маємо зупинитись, да?
Тепер, оп, І зупинка.
Оп.
Зупинка, який ти розумничок, дякую.
Тепер робимо наступну вправу. Вона дуже корисна для того, щоб балансувати на коні.
Угу.
Ти маєш правою рукою дотягнутися до лівого носка свого.
Свого. <laughs>
<laughs> Можеш спробувати до його.
До бліка.
<laughs> Чудово.
Так.
І тепер ти лівою рукою тягнешся до правого носку.
До правого. У-ху! Це вже трошечки страшно.
Ага. Level up який. Молодець.
Опа.
А то верхова їзда – це не просто тобі цацьки-пецьки, то треба працювати багато.
А, да.
Ми зараз продовжимо і спробуємо побігти з тобою риссю. Штовхай. Рись, блік. Готова?
Так.
Давай. Рись. Супер.
Вау, це так круто! А давай ще трошки.
Давай.
Давай.
Тримаємось.
Окей, можемо починати?
Давай, ножка.
Та зрештою, після невдалих та вдалих спроб Наталя таки дозволяє мені самостійно поїздити верхи.
Так, рухайся вперед, двома ножками вирівняла. Зупиняєшся.
Так, ще трошки, ще трошки.
Молодчинка. Так.
Зупиняйся.
Зупинка.
І дякую тобі, Бліку, дякую.
Супер. Даша, я вважаю, що твоє перше тренування пройшло дуже-дуже вдало. Ти велика молодець, і ви змогли знайти контакт з Бліком.
Ви не уявляєте, наскільки це круто. Це більше, ніж спорт. Це терапія, яка, знаєте, така багатофункціональна, коли все. Ти відпочиваєш, ти заряджаєшся, ти надихаєшся. Коротше, якщо ви ще не пробували, то точно вам варто це спробувати. Це неймовірно.